Колись війна скінчиться, світ забуде, та не забуде більше Україна той ніж, що всунули у спину й груди, розбивши вщент домівки на руїни. Колись війна скінчиться, ми побачимо яскраве й тепле світло серед ночі, але ніколи більше не пробачимо дитячий плач нестерпний, біль жіночий. За голод, що, можливо, нас чекає, за втрачені надії й сподівання, за те, що без вини народ вмирає, за пекло наших воїнів і страждання, за сон, який лишив на довгі ночі, за тугу, гіркі сльози, страх та відчай, за батьківські заплакані очі ти, вороже, платитимеш одвічно.